Вони познайомились в Братиславі. Тоді її руки були ласкаві. Тепер її руки такі холодні, немов у смерті, погляд голодний. Тепер вона йде і відвертає очі, мовляв, це не я, так Всевишній хоче. Тепер їй співають інакші люди, цілують спину, облизують груди. Тепер щось вночі ну зовсім не спиться. Братислава, каже, це теж столиця. Нехай мала і така ще юна, їй теж колись усміхнулась фортуна. Тоді він бачив лице її сонне, і місто те нічне і прикордонне почало до нього щось говорити, коли він йшов зі знайомим курити. Каже: «Послухай мене, юначе, життя завжди не вертає здачу, тож бережи ти цю жінку щиро, що йде з тобою туди, де сиро, туди, де люди в очах зі страхом йдуть на кордон, ніби на плаху. Нехай вони із твоєї держави, але турбуйся про її справи». Я вдивлявся тоді в темне місто, і страх охоплював мої зіниці. Що, якщо їй не буде що їсти? Що, якщо їй щось дурне присниться? Що тоді буду із цим робити? Як я буду її рятувати? Вона виходить і кличе спати. Каже мені: «Годі курити». Тоді ночували вдвох на дивані, і сни мої були тривожні й погані, і зранку протер свої очі тричі, перш ніж побачив її обличчя. Тоді зрозумів, що все й так вже ясно. Доля шептала мені завчасно, ледь відкриваючи свої губи. Це те, що вб'є тебе і полюбить. І догорав той останній сумнів, коли прокинулась вона тоже. «Скажи, що зараз тебе тривожить». Слова її були ніжні й розумні. Слова її були, як теплі стріли, що обіймали все моє тіло. Я зрозумів, що тепер по закону у тому місці близько кордону я мушу все їй тепер віддавати, з цим прокидатись, лягати спати, бо в долі закони прописані грубо: берегти, що вбиває тебе і любить. І згодом ми повернулись в столицю, відтоді часто мені вона сниться і в снах так говорить, ніжно і сердито: «Я вб'ю тебе, але й буду любити».